Вітаю вас, дорога церква. Радий всіх бачити. Для мене це велика честь бути тут серед вас, серед служителів, пасторів, дияконів, серед того народу Божого, який трудиться. І знаю, ну, багатьох з вас знаю особисто, знаю ті свідоцтва, які відбуваються в вашому труді, в вашій праці. І це надихає, і це чудово бути через таку, серед такого народу. Ми, знаєте, все, все одно, хоч там моя церква, там ковчег, там, да, як сказав Віктор Віталійович, але ми всі одна церква, я вірю. Божий народ, Божі діти, Божі служителі, які призвані ним служити, спасати і являти Його славу. Амінь. Тому передаю вам від своєї церкви вітання. От. Хай Господь благословить кожного з вас, вашу церкву, ваші церкви, там, де ви є, де ви служите. Також хотілося б окремо подякувати вашій церкві, вашим служителям. Як сказав Віктор Віталійович, я являюсь командиром одного з підрозділів добровольчих формувань в нашому місті. І хотів би подякувати просто за ту молитовну підтримку, яку я знаю, і моляться за мене брати, згадують в молитвах і нас, і оборону, і захист, і місто, і взагалі за війну, і за нас, за хлопців З С У, які і, і нас десь і допомагають десь, і якоюсь гуманітаркою, там десь діткам нашим там ось перед Новим роком, якраз на Новий рік були там подаруночки, там цукерки. Тобто, знаєте, це все дуже важливо. І теж хочу подякувати. Хай Господь, знаєте, набагато більше примножує цих плодів, цієї благості, турботи в ваших церквах, до вас, до ваших служінь, до ваших сімей. І, і вірю, що так і буде. Амінь. І знаєте, хотів би поділитись таким невеличким свідоцтвом, як Господь мене так, ну, якби, знаєте, е, е, заставив мене Господь через дитячий віршик е, знову дивитись на своє життя, знову дивитись на те, де ти є, що в твоєму житті відбувається. Я недавно був у своїй сім'ї, вони за кордоном, Господь надав мені таку можливість до них з'їздити. І, знаєте, коли їхав там до, ну, до дружини, до дітей, там накупив подарунків, там накупив книжечок різних там християнських, таких, щоб дітям читати, різні там на ніч, там якісь там е, віршики, оповідання. І от, знаєте, читав один вірш своєму сину перед сном, і так Господь мене, знаєте, через цей вірш, так Господь як ніби до мене промо, промо, про, про, пробалакав, і в певних речах мене вдохновив, а в певних речах мене навіть облічив. Е, <laughs> як по-українськи облічив? Докорив, да, заставив мене подивитись, де я, що зі мною. Да? І я вам прочитаю цей вірш і, і декілька думок своїх скажу. Е, те, що дійсно Господь як мене, е, в чому, що показав мені.
Я як уїжджав, знаєте, навіть для себе просто сторінки цієї книжечки перефотографував дитячою, просто того, що це, ну, це було живе, знаєте, от слово, коли Господь до тебе торкнувся. В цьому вірші сказано, там йде такий довгий вірш про, ну, Божі дива, про квіти, там, про лілеї. І там ця книжечка називалась «Божі лілеї». Пам'ятаєте, лілії, як Господь типа, ці лілії створив, які ми красили. І от віршик. А ще ж не журіться, що ж їсти, що пити, і що одягнути, бо батько ваш знає. Погляньте но зараз на ці ніжні квіти, як гарно і щиро їх Бог одягає. Дивіться, як сяють пелюстки яскраві, у променях сонця, неначе перлини. Кажу ж вам, що й сам Соломон у всій славі ніколи такої не бачив тканини. І враз подивились на квіти всі очі, мов ті наречені лілеї стояли, і всі милувались красою охоче, а квіти їх вірити слову повчали. Отож, мої любі, любі, якщо вже ваш тато лілеї в долоні тут так одягає, в долині так одягає, ви можете щиро йому довіряти. Про вас він ще більше з любов'ю подбає. Шукайте ж найперше, як прославити Бога, як роблять в долині ці квіти чудові. Все ж інше додасться вам щиро від нього. Зростайте у вірі і в Божому Слові. І з того часу вже в кожній країні, як тільки зігріті промінням ласкавим, розквітнуть улітку в зеленій долині тендітні лілеї, мов зорі яскраві, ідуть по стежині тонкі перехожі, милуються квітів чудових красою та згадують слово про ласки всі Божі, що Він нам дарує ще й досі з собою. Тож будемо щиро всі славити Бога, бо ми Його діти, мов квіти чудові. Нехай Він радіє, бо вартий Він того. Співаймо Йому пісню слави любові. Знаєте, я прочитав цей вірш, і просто деякі моменти, таких три основних думки мене дуже сильно торкнулись. Я захотів перечитати зразу після цього слова. Да? Ми пам'ятаємо Матвія, і я просто зараз перечитаю для вас цей уривок, де про ці лілеї кажеться, щоб ми потім буквально три думки хочу поділитись. Євангелія від Матвія, шостий розділ, з двадцять шостого вірша. «Погляньте на птахів небесних, що не сіють і не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартіші, вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь, погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані, ані не прядуть. А я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них.
І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак одяг, зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що ми будемо пити, або що, у що ми зодягнемось. Бог, бо ж усього того погани, погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи. І знаєте, от три думки такі, які мене дуже сильно, знаєте, багато разів я читав цей вірш і розмірковував, але ніколи не думав, знаєте, як з позиції цих лілей. Да? Що ми бачить, повинні побачити в цьому вірші? Да? По-перше, перша думка, те, що якщо дійсно Господь так турбується про ці лілеї, то Він тим більш може протурбуватись про свій народ. Що б не було, безпека, забезпечення, матеріальні, сімейні, любі моменти, для Бога це нема проблеми. Коли ми з Ним, коли ми Йому довіряємо, коли ми довіряємо Його Слову. І знаєте, на жаль, на наш час, на цей ну, непростий час, у народу Божого дуже багато на цій почві є спотикань, недовіри, бо дуже складно жити, буде дуже складно довіряти Богу про захист, якісь моменти, де народ дуже, ну, дуже хтось в страхі, хтось в депресії. І ти розумієш, наскільки це важливо, довіряти Богу в усьому, що Він тебе прогодує, що Він тебе забезпечить, що Він тебе захистить, благословить. І це була, знаєте, така перша думка, яка мене в очередний раз Господь, знаєте, через слово е, так під, укріпив. Друга думка, знаєте, ці квіти просто стоять там в долині. Вони просто красиві Божі творіння. І кожен на них дивиться і прославляє Бога. Тому що це його творіння. Я подумав тоді, знаєте, я ніколи не думав з позиції лілей, дум, цих лілей, да, цих Божих квітів, але по факту ми і є ці Божі квіти. І дивлячись на нас, чи хтось дійсно, дивлячись на тебе, готовий прославляти Бога. Тому що ти красивий у Христі, тому що ти, твоє все Його дійсно прославляє. Знаєте, я замислився, думаю, не, чи хтось дивиться на мене і прославляє Бога? Через моє життя, через мій одяг, через мою зовнішність, через мої вчинки, думки, через моє серце. Знаєте, ми ж розуміємо, да? Це не тільки щось одне, це все в нас або його прославляє, або ні. І я замислився, думаю, Боже, дійсно, чи так в моєму житті, хто на мене дивиться, люди, які за мною стикаються, як їм вони мене бачать?
Як цих лілей, які дійсно, да, прославляють Бога через цю зустріч з цими квітами, які йдуть, милуються, думають, Боже, як вдячний Бог, що ти прислав в моє життя таку людину, яка така наповнена Христом, яка така благословенна, з такою так приємна, від якої так не хочеться відлучатись, або, знаєте, з якою так приємно бути. І ми всі стикалися в своєму житті з такими людьми, правда? Коли є люди, які настільки наповнені Христом, що з ними хочеться бути, від них просто ця любов, якась віра, спокій, надія якась така, знаєте, впевненість. І я подумав, як важливо нам, як служителям, сьогодні бути такими квітами Божими, лілеями, служителями, від яких сьогодні так багато народу Божого, і не тільки народу, і невіруючі, цього потребують, шукають якоїсь стабільності, якоїсь спокою, впевненості. І, на жаль, навіть інколи в нас, служителях, цього не бачать і не знаходять. Тому що ми теж десь не хватає в чомусь довіри Богу, не хватає в чомусь впевненості самим, що ми це можемо там пройти, здолати якісь моменти, труднощі і так далі. І ця думка теж мене заставила замислитись дуже сильно про те, де я сьогодні, який я для Бога, який я для людей, який я виглядаю, яким виглядаю я збоку, за сторони того, що ти не бачиш. Але третя думка, знаєте, третій, третій момент, який мене найбільше Господь, знаєте, докорив, це тридцять третій вірш, де написано: «Шукайте ж найперш Царство Божого і правду Його, а все це вам додасться». Коли я цей вірш прочитав на той момент, знаєте, я відчув, що я перестав шукати найперш Царство Божого і правду Його. Ви подумаєте, що це таке, як таке може бути? Може бути, друзі, коли ти дуже захоплений своєю службою, своїм служінням, своєю сім'єю, і тоді це непомітно забирає в тебе перше місце у Бога. Розумієте, про що я кажу? І ти непомітно, ти віриш в Бога, ти читаєш Слово, ти молишся. Але тут написано найперше, найважливіше, шукайте Його, Його правди. І я помітив, що я непомітно, через, знаєте, як от дійсно Слово каже, суєта, да, наших днів, да, життєйські оці моменти, всі наші турботи і так далі, вони непомітно можуть нас відвернути наш фокус з Бога. І цей вірш, знаєте, думаю, Боже, я відчув так чітко, знаєте, Бог нагадав мені в той момент, яким я був, коли це було дійсно так, коли це було найпер... що Він був найперше, що Він був перш за все, а все інше потім. І я зрозумів, що останніх півроку я там, ну, хто знає там мої обставини, я там думав, як мені побачити сім'ю, яку я там давно не бачив і так далі. І я більше цим жив, плюс якісь моменти служби. Настільки тебе поступово витягнуло з цього фокуса, знаєте, що Бог так чітко це показав момент. Знаєте, це було так. І я, я згадав, як просто ти починався твій ранок з молитви, день в молитві, в слові, день закінчується, ти молишся, ти вдячний.
Ти думав, як послужити, як когось відвідати, як когось згадати, як за когось помолитись. Де, тобто ти шукав його, а він тебе використовував, вів тебе і так далі. А якісь твої моменти побутові, сімейні і так далі, вони вирішувались просто, бо Бог бачив твоє серце і бачив твої пріоритети. І на цьому мене, знаєте, був, був дійсно, я відчув докір Бога, він нагадав мені, яким я був і де я зараз, знаєте, в цьому моменті мого життя. І, слава Богу, Бог вірний, Він мене в цьому моменті докорив, але я був, знаєте, був оживлений, що Бог тебе хоче, знаєте, щоб ти завжди його шукав, Він тебе витягає, Він тебе вся, всілякими способами намагається тебе зрушити з того місця, де ти є, щоб ти знову відчув цю спрагу, да, і так далі, і ти далі йдеш за Богом. І просто, знаєте, от ці всі моменти допомогли мені в певний момент зараз знову передивитись своє життя, зрозуміти і відчути, де ти, що ти, що треба змінити, щоб іти далі і служити йому. Але служити, знаєте, з правильним фокусом і з правильними пріоритетами, де він на першому місці. І де щось, знаєте, не, не там десь третє місце в нього, четверте чи п'яте, а потім, як би. І знаєте, таке буквально хочу сказати одне свідоцтво, от на кінець свого такого невеличкого от слова. Знаєте, буквально вчора, це, знаєте, до цього ж всього, що я вам сказав, що не турбуйтесь ні про що, Бог про все потурбується. Це свідоцтво настільки мене вчора в, в очередний раз Господь настільки просто вразив своєю любов'ю, своєю вірністю, просто нема слів. Я зараз вам розкажу. Знаєте, я вчора на службі в себе сижу в своєму кабінеті, і мені дзвонить одна людина, яка каже, ну, я, у мене вона записана. Коли е, на початку війни повномасштабної вже росіян від Сум відігнали, і взагалі вони вже з області були відсунуті нашими хлопцями, військами. І тоді отож була дана команда, що всі блокпости, які були в місті, їх висунути за місто. І нам дали команду те, щоб ми своїм блокпостом там переїхали вже за місто там, і будували його там уже в іншому місці. І ми почали, це був десь травень місяць, і ми з нашими хлопцями, з нашим підрозділом вже туди переїжджали, і там все обладнували, там копали там, і підготували там, щоб вони могли нести службу. І коли ми там уже в тому місці, де ми стоїмо, почали строїти блокпост, всі свої споруди там і так далі, от, е, у нас не було світла. Все одно, ви ж розумієте, кожний блокпост потребує світла. Це і телефони зарядити, і фонарі, які світять там на дорогу, машини, і підзарядити рації, там, і багато-багато моментів, які потрібно, десь і чаю хлопці там по-бистрому там закип'ятили там, і так далі. І світла в нас не було на блокпості, тоді почали думати, де ми в полі, де те світло взяти. І там, за посадкою, в якій ми були, стояв трансформатор. Ми до нього підійшли, дивимося, ну, підключимося, а там, ну, воно на той момент ніхто не думав. І коли ми почали, наші там хлопці-електрики почали підключатись, прийшли люди одні, там не, не, ну, недалеко від цього трансформатора була фірма одна. Її там було приміщення, там її склади. І вони кажуть, це наш трансформатор, хлопці, і це ви до нас хочете під'єднатися. І ми ж тоді я з ними познайомився, з їхнім директором, кажу, якщо можна, дозвольте, бо більше ближче, ближче ніде. А вони з, такі, з такою відкритістю, знаєте, да, звичайно, хлопці, які питання, під'єднуйтесь, все, без питань. Наша фірма зараз зачинена, у них основний офіс там десь в центральній Україні, а вони просто як би тут один із їхніх філіалів. І зараз, каже, все одно, зараз, каже, нам не до, ну, не до бізнесу, каже, така ситуація, що все припинено. Під'єднуйтесь, світло є і користуйтесь, скільки вам треба. Ми тоді під'єднались. Ну, через той обсяг всіх моментів, які кожен день ти розгрібаєш, ситуації, з якими ти стикаєшся, я дуже швидко забув про цих людей. Що вони взагалі були, що ми під'єднались до цього трансформатору. І в процесі свого часу всього, я вже потім, через якийсь час, я думав взагалі, що ми під'єднані до міської мережі, і місто нам це відшкодовує це світло. І вчора дзвонок, дзвінок. Дзвонить цей хлопець, цей чоловік і каже: Станіслав, добрий день. Ви знаєте, я там, я кажу, я вас пізнав, кажу, там то-то-то. Каже, ви знаєте, це ж, каже, ми за вас два роки платимо за світло. Ви б не могли нам хоч якого-небудь листа написати. Я кажу, в смислі ми за, ви за нас платите? Ну я, я забув реально, знаєте, в смислі, я, ми до міської мережі під'єднані, під'єднані. Да ні, хлопці, ви забули, ви до нас, там, до нашого трансформатора, наша фірма. І я реально згадую, що да, дійсно, я думаю, Боже, кажу, пробачте, просто, говорю, вилетіло з голови, що вам, які листи треба? Вони, та хоч якісь, напишіть, що ви нас просите надати нам електроенергію, бо, каже, два роки ми на вас витратили велику суму грошей, і налогова задає питання, звітність і так далі. Хоч що-небудь, дайте хоч якогось листа. Я кажу, звісно, ми вам і листа напишемо, і грамоти я вам всім вашим директорам напишемо, давайте що, куди, слать, там все. Добре, вони кажуть, зараз позвонить там одна дівчинка, наша бухгалтер там, з нашого центрального офісу, вона вам все повідомить. Добре. Дзвонить мені ця дівчинка, там, ми починаємо з нею спілкуватись. І я в неї питаю, скажіть мені, хоч скільки хоч ми напалили? Вона каже, не переживайте. Кажу, скажіть, просто цікаво. Вона мені скидає смету, смету по кожному місяцю двісті сімнадцять тисяч гривень. Люди два роки мовчки тихенько платили, просто не задаючи ніяких питань. Вони б, можливо, і далі платили, віддать налогова якраз кіне, ну, початок року, закривають ці всі моменти і так далі. Вони кажуть, нам просто треба перед налоговою відзвітуватись податковою, тому дайте хоч якогось, якогось листа. Я кажу, Боже, пробачте, кажу, ми вам десять листів напишемо, і, і ми вам, кажу, дайте мені своїх там директорів, як правильно ваша фірма, ми вам і грамоти зробимо, напишемо, там, надрукуємо все. І ми так з нею гарно поспілкувалися. Вона каже, не переживайте, ми й далі будемо платити. Ось там. Я кажу, а скільки ми, ну, Вона каже, ви десь нам в місяць в середньому п'ятнадцять тисяч за світлом, оце потреби, те, що за місяць у нас проходять. І ми з нею поспілкувались, ми їй, я їй сказав, ми з понеділка вам все відправимо, знаєте. Вона поклала трубку, ну ми з нею попрощались. Я сижу такий просто до сліз, знаєте, і думаєш, скільки такого всього в житті в нашому відбувається, чого ти не знаєш, де Бог з тобою, Він тебе благословляє. Причому, знаєте, тут річ, інколи там волонтери наші нам там якусь, на якусь тисячу допоможуть, і ти вдячний їм до землі, тому що ти розумієш, якою ціною зараз кожна копійка, е, чого кому вартує. А тут люди тихенько просто два роки двісті двадцять тисяч віддали і кажуть, не переживайте, ми й далі будемо платити, просто хоч якісь листи. Я сиджу, думаю, Боже, просто твоя милість, твоя благодать, твоя любов просто безмежні. Скільки всього, знаєте, ми не знаємо, що ми просто віримо йому, там молимось, скільки до нас бомб не долетіло, куль не, не долетіло, снарядів, знаєте, скільки якихось водіїв на дорозі мимо нас проїхали, яких-небудь, які могли збити і так далі. І знаєш, я як почав думати, думаю, Боже, просто навіть не хочу знати, я просто тобі довіряю. Як, як Давид, пам'ятаєте, казав, якби не ти, Господи, да, нас би взагалі це вже все давним-давно поглотило. Да? От просто цей момент в очередний раз заставив мене, знаєте, задуматись, як важливо просто бути з ним і довіряти йому. Ми стільки не знаємо, що з нами могло б відбуватися кожний день. А де Бог нас рятує, рятував, і я вірю, і далі так буде. Тому, брати і сестри, знаєте, дуже радий був засвідчити до вас. Нехай Господь благословить, хотів би помолитись за нас. Добре, давайте помолимось. Боже, Господь наш, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей момент, за Твою любов, за Твою вірність, Боже, за все Тобі слава, Господь. Ти живий, Ти кожний день з нами ведеш, направляєш, захищаєш, благословляєш. Господь, Боже, веди нас надалі, благослови і захисти кожного. Надихай нам, Боже, надихай нас довіряти Тобі, Господь, любити Тебе, іти за Тобою, служити Тобі, наш Боже. Алілуя! Господь, Боже, дай, Боже, нам далі довіряти Тобі, уповати на Тебе, Боже, кохати Тебе всім серцем, служити Тобі, Господь. Алілуя! Твоя милість, Твоя любов така велика. Боже, дякуємо Тобі за кожний день, за Твою турботу, за Твою любов, за Твої благословіння, за Твою благодать, Господь, на кожному дні, на кожному дні, до кожного з нас. Тобі, Господь, за все слава, Тобі, Господь, за все хвала, Тобі, Господь, за все честь, Боже. Ми дякуємо Тобі, наш Боже. Боже, веди нас, направляй, Господь, укріпляй, довіряти Тобі, прославляти Тебе, Господь. Алілуя! Боже, перш за все шукати Тебе, Господь.
Боже, щоб Ти був на першому місці в нашому серці, в нашому житті, Господь. Ти завжди був перший. Боже, щоб з Тобою все починалось, Боже, і з Тобою все закінчувалось, Господь. Алілуя! Поправ наші світильники, Боже, поправ наші фокуси, наші серця, Господь. Боже, де ці фокуси змістились, Господь, поправ, Боже. Тобі, Господь, за все слава, Тобі, Господь, за все хвала, Тобі, Господь, за все честь. Боже, дякуємо Тобі, Господь, прославляємо Тебе, наш Боже, величаємо Тебе, наш Царю. Слава Тобі, Господь, за все і хвала на віки віків. Амінь.